Немає. Сьогодні у нас 22 травня, 13:01, засідання постійної комісії Сквирської міської ради з питань підприємництва, промисловості, сільського господарства, землевпорядкування, будівництва та архітектури. На засіданні присутні три члени комісії. Комісія є правомочною для прийняття рішень по питанням порядку денного. Є пропозиція розпочати засідання. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. На жаль, сьогодні на засіданні відсутній секретар. Відповідно, нам необхідно обрати виконуючого обов'язки секретаря комісії на цьому засіданні. Останній раз у нас був Вадим Вікторович. Ігор Іванович, ви не будете проти?
Одноголосно.
Якби ми ж домовились по черзі. <laughs> Ви не будете проти?
Ні.
Дякую. Тому є пропозиція на сьогоднішнє засідання секретарем обрати Ігоря Івановича. Прошу голосувати.
А, мене?
Да, да. <laughs>
Ну, я ж кажу, останній раз.
Дякую.
Я хотів повністю сказати крайній, але я думаю, хай перестане.
Дякую. Да. Ігор Іванович, дякую за
Що я маю робити?
Нічого.
підтримку.
Каву носити?
Каву колотити носити.
Так, до порядку денного.
Протокол підписати в кінці буде.
До порядку денного у нас подано 61 питання. Всі питання стосуються земельних питань. Чи є пропозиції, зауваження, заперечення до порядку денного?
Є пропозиція зняти 30, 32, 33 питання з розгляду на доопрацювання.
Так, тоді є пропозиція спочатку порядок денний взяти за основу. Прошу голосувати. Дякую. Є пропозиція зняти з...
А що це за питання? 30-те, я бачу, Ярослав.
30 це
Ярославський Сергій.
Ярославський, він написав заяву вчора, що залишити поки без розгляду. У нього там якісь питання, то ми його знімаємо.
Зміна буде документів.
Так.
А, то есть це по його заяві.
По його заяві, так. Да. Ну, 32, 33,
Внесе документи на дружину.
Що?
На дружину оформиться.
Так, а 32, 33 на доопрацювання, да?
32, 33, да, на доопрацювання.
Інші пропозиції є? Пропоную підтримати внесення змін, а саме зняти з розгляду 30, 32 і 33 питання на доопрацювання. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. З врахуванням зауважень є пропозиція прийняти порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Так, я бачу, що на засідання комісії прибув запрошений, так?
Да. Перше.
Враховуючи, що ми переходимо до розгляду, це яке питання порядку денного?
Перше.
Перше питання порядку денного. Ну тоді, Марина Леонідівна, давайте починаємо саме з першого питання.
Про відмову громадянину Мироненку Станіславу Федоровичу розробки проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність площею 00198 гектара з цільовим призначенням для індивідуального садівництва по провулку Набережній біля номера 5 у місті Сквира. Відмова в зв'язку з військовим станом не заборонено надавати дозвола на розробку проекту відведення.
Тільки під хатою детальніше.
Станіславу Федоровичу, ви розумієте підставу відмови?
У мене таке до вас питання. Дивіться, я проживаю з мамою, мамі пішов 90 рік, 1936 року народження. Ми користувалися землею. Зробили мені приватизацію ще міська рада при Віталію Григоровичу, мені неправильно номер дала будинку 5А, 5Б. Будинок на два хазяїна під одним фундаментом. Я тоді займався нумерацією. Потім після того я пішов до нотаріуса Лариси Павлівни Климчук, показав їй ці всі документи, я до неї разів три ходив. Потім вона каже, принесіть мені свідоцтво на право власності. Я їй приніс. Вона перезвонила до Тетяни Васильівни, фамілію забувся, вона була тоді в земельному. Так?
Замон.
І каже, що не може бути номер 5А, 5Б, 5/1. У мене зараз всі документи при собі є, і міська рада тоді мені назначила номер 5, типа 49 сотих частини будинку. По кадастровому плану, зараз у мене всі теж документи є. Получається, Катерина Олексіївна, фірма «Земельний проект», каже, що вам землю наділяла міська рада. Оказується, в архіві я все знайшов, міська рада до цієї землі, що наділяла, ніяких вона не мала, ну, сказати, прав. Річ у тім, що Катерина Олексіївна, вона сама самовольно намалювала цей кадастровий план. Вона вписала обще подвір'я, там зараз проживає три власника. Хата на два хазяїна і там ще одна хатинка далі. Три сестри раніше жило в одному подвір'ї. Тепер, що Катерина Олексіївна робить? Вона мені вписує подвір'я 0,7, вписує там, де гараж, все сотка 35, і там, де півхати, де я з мамою проживаю, за хатою там кусочок землі, там під клумбу і там ззаді хати, там сотка 16.
У мене розпорядку, це Маринковська земельна.
І в ітогі вона мені вписує общий проход на город 2 метра шириною і 5 метрів 30 сантиметрів ширина городу і 30 метрів 52 сантиметра длина городу. Це якщо навіть без цього общого проходу ми умножаємо 5, там 14 на 5, 30, це виходить сотка і 6. Оце у мене виходить город. Сотку 98 зараз воно в прольоті. Там батько покійний посадив 3 яблуні, я посадив черешню, 2 яблуні, грушу.
Третій власник, як мені сказали у міській раді, і геодезист сказав, що третій власник не зможе приватизувати, бо тому що в нього немає общого проходу. Общий проход вписаний на Кононську Зінаїду Гордіївну, тобто мою маму. Мені скасовувати треба, що цей державний акт, що на город скасовувати державний акт. У нас землю забрав дитячий садочок номер 6. Там всього-навсього виходить 19 соток. І тобто, якщо зараз цей третій власник захоче, закінчиться війна, приватизувати, у нього вийде, геодезист заміряв зараз у нього 5 сотих 0,2, це з хатинкою, з маленьким подвір'ям. Якщо він цю сотку 98 забирає собі, бо вона зараз в небі літає, у нього виходить 7 соток. 7 соток. У мене виходить з подвір'ям, з усім цим, що я вам розказав, виходить 6 соток, майже 80 десятих. І городу в мене по факту немає. Тепер питання. Два рази мені міська рада надавала відповідь підписувати з людьми договор земельного сервітуту. Коли ще була сестра покійна двоюродна жива, це тобто через стінку власниця, це що вже цю хату продала її дочка. Вона підписала цей договор земельного сервітуту. Третій власник не захотів підписувати. Ця бумага, вона не була ніде зареєстрована і по цей час. Зараз ці власники, можливо, і підпишуть договор земельного сервітуту, але вони подвір'я ремонтувати не будуть, бо люди рахують, що воно у приватній власності. Це подвір'я 0,7. Оце все, що я міг сказати. Міська рада мені дала відповідь брати в оренду. Зараз документи на мамі. Мамі пішов 90-й рік. Питання. Чи буде мама, яка дитина війни, 36-го року народження, чи буде вона платити за оренду землі, поки жива? Я своє право на приватизацію використав. Вже в мене немає права на приватизацію, щось там приватизувати. У мене є дача в селі, я вже свою приватизацію як громадянин України використав.
Значить, дивіться, зрозуміло вашу ситуацію, вона досить складна. Вони завжди складні ці ситуації, коли на одному подвір'ї по 3, по 5 хазяїв. Ви написали заяву з проханням надати дозвіл на розробку проекту землеустрою з цільовим призначенням індивідуальне садівництво. В зв'язку з військовою агресією Росії на законодавчому рівні заборонено будь-яка передача під індивідуальне садівництво.
Так.
Тобто станом на сьогодні, я там можу зрозуміти вашу складність, але фізично Протизаконне буде було прийнято рішення, якщо б цей дозвіл був наданий.
Так.
Тобто сьогодні на сьогодні точно це неможливо. Після закінчення військового стану, після закінчення війни, до цього питання теоретично можна буде повернутися. Стосовно там сервітутів, проходів, ну воно так, воно тут для вас все зрозуміло, але для нас якби воно не складновато. Наскільки я розумію, про цю земельну ділянку було запропоновано подати дозвол в оренду.
Да. В оренду, да, як на город.
В оренду як на город.
Для городництва.
Садівництво.
Ну, городництво.
Ні, на город, ну там вже, виходить, дерева ростуть, а там кусочок землі, я там грядки садив.
Ну, цільове призначення садівництво.
Дивіться, як на мій погляд, спеціалісти з земельного відділу, вони вам дали правильну пораду.
Так.
Бо у власність немає можливості, можливість є в оренду. А саме оренда, по суті, вона зафіксує вже право користування цією земельною ділянкою за вашою мамою.
Да, це з аукціону.
Так.
Стосовно вартості оренди. Враховуючи, що це соціально важливе питання, на рівні міськради була встановлена вартість оренди для городництва точно така, як ви будете сплачувати земельний податок. Так же ж? Я не помиляюсь?
Так.
3% по городу.
0,03.
Ні, 0,03 для обслуговування житлового будинку, а город у нас 3. Ну там теж воно виходить копійки.
Ну, а чого вони не оформляють для обслуговування житлового будинку спільне користування в даному випадку?
У
Да?
Та вони вже використали, вони вже зробили.
них там житловий будинок на двох хазяїв.
Мама не використала ж право?
А я ж не знаю, я ж без поняття.
Використала на маму оформлено кусок під хатою
Воно все ж на мамі зараз.
Оформлено на маму.
і городик іменно в цьому году.
Чого ж оренду вже?
У мене зараз, виходить, є два державних акти.
Садівництво, да.
Дивіться, там просто копійки, ну, з власного досвіду.
Ну, ми запропонували, так зараз мені треба з аукціону під городництво.
Я можу, щоб ви написали мені таку відповідь, получається, поки військовий стан і яка оплата праці за цю, ой, я кажу оплата праці, оплата у грошах за цю сотку 98 у рік.
Запропонували.
І чи я зможу тоді, чи на себе, чи як буде мама жива, після закінчення військового стану зразу же доприватизувати як підсадівництво. Мені треба ця письмова відповідь.
На себе?
Враховуючи, що
Буде видно по закону.
Ну, чи якщо буде мама жива, значить на маму.
Так мама вже ж використала своє право.
Ні, то вона використала на
Садівництво. Ну, це не приватизація, це під садівництво.
під садівництво я маю в виду. Чи я можу право використати на підсадівництво? Чи я зможу тоді, коли воно буде в оренді, закінчиться війна, використати підсадівництво і чи ця земля не
Звісно, звісно.
Ірина, зачитайте, де в рішенні прописано.
надасться третьому власнику у приватизацію?
Та вона вже буде ваша.
ну, в рішенні буде відмова на розробку проекту землеустрою.
Ну, там
Під оренду, це вже ви за
Угу.
є.
собою застовбили.
В зв'язку з чим?
І там 20 гривень буде в рік.
В зв'язку з забороною будівництва.
Забрати і все, кадастровий номер вже ніхто туди не полізе.
Ні, так я ж про закінчу.
Хай буде зараз оренда.
Може, ну, ми ж не знаємо, яке законодавство розробки буде.
Значить, перше, рішення ви отримаєте про відмову в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою в зв'язку з чіткою нормою закону.
Так. З військовим станом.
Да.
Закон чітко це забороняє.
Так.
Стосовно вартості оренди в рік, я вам раджу, підійдіть в земельний відділ, дівчата на калькуляторі вам порахують, скільки це буде в рік.
Угу.
Стосовно, що буде після закінчення військового стану, ну, як ми очікуємо, але ж ми з вами, ну, якби тільки можемо очікувати, що буде снята норма закону, яка забороняє, відповідно, людина, яка не використала своє право на безкоштовну приватизацію саме індивідуального садівництва, вона буде мати право, я ж так розумію?
Ну, понятно. Ну,
Заборони ж прямої не буде.
Відновиться закон,
Якщо
Відновиться
да, для
заборону
закон.
дії
я
знімуть, то
Да,
зрозумів.
да.
заборону знімуть, вона відновиться.
До 12 соток кожен має право.
До 10 під садівництво.
Ні, 12 на садівництво, 10 під житловий будинок місце.
Стосовно на кого його оформлювати, там, оформлювати на маму чи оформлювати на вас. Якщо, ну, дай Бог мамі здоров'я і багато років, але якщо,
Да, дякую.
І дай Бог миру нам, да.
ну, так, да, то ви ж
Мгм.
Це все добре.
будете правонаступник, по суті.
Так.
Ну, як ви будете правонаступник, то ви будете правонаступником в тому числі і по договору оренди.
Ага.
То ви зможете його потім теж оформити. Тому тут на кого ви приймете рішення, на того і оформляєте.
Мгм.
Але, на мій погляд, вам спеціалісти земельного відділу дали правильну пораду. Бо саме фіксуючи оренду за собою, ви фіксуєте право користування цієї земельної ділянки в подальшому, щоб у вас не виникали в подальшому конфлікт інтересів з вашими сусідами, бо я так зрозумів, що там не все так у вас легко.
Так. Сусідами.
Тому якби таке бачення.
Ну і тепер в мене ще одне питання. Я не знаю, до кого мені звернутися. Оце, що я сказав, що мені треба буде скасовувати цей державний акт на цей общий прохід. Получається, там, де оце пів хати, гараж, подвір'я.
Ну, все, що стосується скасування будь-якого рішення, яке вже набуло законної сили, це скасування буде відбуватися через суд.
Так.
Відповідно, захист інтересів в суді – це завжди адвокат.
Ага.
Тобто вам необхідно пошукати адвоката, який розуміється в земельному законодавстві, в земельних питаннях, звернутися до нього, показати йому, дати на вивчення весь ваш пакет документів, і адвокат вам дасть відповідь, чи дійсно ця судова справа має перспективу.
Питання? Так.
Бо, ну, коли є конфлікт, ну, це не завжди воно так в суді, розумієте? Тому я вам раджу пошукати.
Ну і в мене ще одне питання. Дивіться, Катерина Олексіївна Шабельник, зараз вона працює в онлайн, вже пенсійного віку, сказала, що міська рада наділяла вам город. Міська рада каже, ми нічого не робили, нам що дали який проект, типу кадастровий план, копії кадастрового плану, нам що дали вашу заяву, ми по цьому питанню на сесії прийняли рішення.
Ну, дозвіл надали, відповідно.
Типа один перекидає на одного. Міська рада наділила город, міська рада каже, що город вам не наділяли, і оце, виходить, я не можу знайти кінців кінців.
Просто на договірях записів нема по провулку.
В порядку підготовки матеріалу до суду, після підписання договору з адвокатом, ваш адвокат буде мати право давати запити.
Так. Угу.
Відповідно, у нього буде можливість дати запит в архів, чи там в міськраду.
Архів звернутися.
Так.
Отримавши ці відповіді на ці запити, буде можливість скласти заяву до суду.
Ну, я зрозумів.
Бо все інше, ну, зрозуміло, що ви можете якби ходити, питати, але ж ви не є фахівець в законодавстві.
А смисл? Ну.
Тому я вам раджу рухатись таким шляхом.
Таким планом.
Да.
Тоді я, виходить, визиваю геодезиста, він робить кадастровий номер на ту
Ні.
Ні, ні, ні.
сотку 90. А як?
Спочатку ви звертаєтесь з подібною заявою, з якою ви звернулися, але сформулювання заяви буде не надання дозволу на розробку проекту землеустрою, а на...
Надання
Ну, в оренду
В
дозволу з
мені вже дали відповідь.
оренду.
метою отримання в оренду.
В оренду.
Да.
Мені вже дали відповідь на це все.
Ми на маму давали рішення в оренду.
Да, на маму вже давали рішення відповідь.
Є, да?
Да.
Ну, тоді вам треба рухатись просто вперед.
А то
Типа робити кадастровий номер і робити, типа, щоб сесія
Ну, вирішили, що мама в віці, наче.
договір оренди.
приймала, типа, в оренду, поки ми військовий стан, а тоді закінчиться військовий стан, тоді вже.
Да. А закінчиться військовий стан, буде знята оця заборона, вона пряма.
Угу. Я зрозумів.
Зрозумійте, іншого рішення просто не буде.
Угу.
Повернетеся до цього питання.
Щоб оформити під садівництво і все питання це закрити.
Звичайно.
Все, тоді велике дякую. Вибачаюся, що затримав вас.
Да, вибачайте, що ми вас затримали.
До побачення.
Є пропозиція підтримати проект рішення. Прошу голосувати. Хто за?
До побачення.
Дякую. Наступне питання. До побачення.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови площею 09941 гектара по вулиці Максима Рильська, 39, в місті Сквира. Це дитячий садочок номер 2.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови площею 1 гектар 44,02 по вулиці Тараса Шевченка, 13А в селі Кам'яна Гребля. Це школа.
Є пропозиція підтримати. Дякую.
Про затвердження технічної документації з інвентаризації по площею 1 гектар 46,97 по вулиці Центральна, 7А, село Малі Лисовці. Це також школа.
Є пропозиція підтримати.
Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 3 гектара 91,93 на території Сквирської територіальної громади Білоцерківського району Київської області за межами села Антонів. Це невитребувані паї, що знаходяться в оренді в Розволожжя. Вони надавали, ну, розробку інвентаризації технічну надавали, це вона затверджується вже.
Угу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 4 гектари 1661 за межами села Антонів, теж аналогічно, невитребувані.
Пропозиція підтримати. Дякую.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення товарного СВ виробництва 4 гектари 7324 за межами села Тхорівка, теж невитребуваний пай, який знаходиться в оренді Розволожжя.
Є пропозиція підтримати. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови площею 3 гектари 29,73, вулиця Центральна, 8, село Самгородок, це школа.
Є пропозиція підтримати. Дякую.
Затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови площею 1 гектар 0170, вулиця Ювілейна, 1Б, село Шепіївка, школа.
Є пропозиція підтримати. Дякую.
Про розробку проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування КП «Сквира-Водоканал» земельних ділянок комунальної власності зі зміною цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування на 1104 для розміщення та експлуатації основних підсосних і допоміжних будівель споруд технічної інфраструктури, там, де йде збирання, очищення та розподілення води в місті Сквира.
Зрозуміло. Є пропозиція підтримати. Дякую.
Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Аслановичу Ігорю Вікторовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту за адресою вулиця Київська без номера біля багатоквартирного житлового будинку номер 11 по вулиці Соборна. Це на кругу, ото ларьочки в нас, там кахлік.
Угу. Зрозуміло. Паспорта, прив'язки, все є.
Паспорт прив'язки все.
Да. Є пропозиція підтримати. Дякую.
Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Собуцькій Світлані Григорівні на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки з кадастровим номером, що розташована по вулиці Максима Рильського без номера в місті Сквира. Це де речовий ринок, там у нас ділянка, де стоять ларьки Її проінвентаризували, тепер можемо надавати під сервітут відведення.
Зрозуміло. Все є, паспорта, прив'язки є.
Да, є.
Є пропозиція підтримати? Дякую.
Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Панасюку Валерію Володимировичу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, що розташована в районі перехрестя вулиця Соборна та Успенська. Це там, де біля ринку в нас церква стояла.
Зрозуміло. Є пропозиція підтримати? Дякую.
Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Сотниковій Галині Ігнатівні на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, що розташована в районі перехрестя Соборна та Успенська. Там же ж, да.
Те ж саме, да? Є пропозиція підтримати? Дякую.
Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Харченку Павлу Анатолійовичу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки по вулиці Соборній, 69А. Це оця ділянка, де ми відділили, що була біля церкви.
Зрозуміло. Є пропозиція підтримати? Дякую.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж частини земельної ділянки комунальної власності площею 15 квадратних метрів, на яку поширюється право сервітуту, розташованої в районі перехрестя вулиця Соборна, вулиця Успенська, та встановлення земельного сервітуту з фізичної особи підприємця Руденка Валентина Іванівна на один рік під 12%.
Є пропозиція підтримати? Дякую.
Затвердження технічної документації щодо встановлення меж частини земельної ділянки комунальної власності площею 20 квадратних метрів, на яку поширюється право сервітуту, розташованої в районі перехрестя Соборна Успенська, фізичної особи підприємця Чорній Людмилі Олексіївні на один рік 12%.
Є пропозиція підтримати? Дякую.
Затвердження технічної документації щодо встановлення меж частини земельної ділянки комунальної власності площею 16 квадратних метрів, на яку поширюється право сервітуту, розташованої в районі перехрестя Соборна Успенська, фізична особа підприємець Сенчук Вадим Іванович на один рік 12%.
Є пропозиція підтримати. Марина Леонідівна, на останній, передостанній раз ми збиралися на засіданні і розглядали один з наданням сервітуту. Говорили, що, можливо, нам є сенс в наш типовий договір закласти, що ми то якби на рік, але якщо не поступає заперечень, автоматичну пролонгацію проводити.
Це в типовому договорі передбачено, Марина?
Ну, типовому не бачила я в типовому.
Ну, просто у нас що виходить? Ми якби постійно рік надаємо людям, але ж через рік людина опять до нас звертається, опять у нас куча розглядів.
Ну, да.
Ми розуміємо, що може щось змінитися, да? І у разі зміни ми просто попереджаємо людину, Там, умовно кажучи, там, за місяць до закінчення, і тоді вже щось у нас зміниться.
Мгм. Вилучаємо, да.
Як ми дамо на 5 років, то що ж, вони до суду підуть?
Ну, просто. Ні, ну дивіться,
На рік.
Ні, мається на увазі автоматична пролонгація на такий же термін.
Дивіться, автоматична пролонгація, якщо жодна
якщо не
А, за згодою сторін.
з сторін, жодна з сторін не виявила прохання розірвати договір.
То це друге діло. Ну, то це в
Я про це.
раніше були такі отут біля кінотеатру, де є кілька ларьків, там в них так прописано було.
кожному договорі є оренда записана.
Просто що ми дивимося, якщо там ларьок розташований в такому місці, що ну, змін, ну, скажімо так, не планується, то ми ж даємо їм на 5 років. А ці, що на ринку біля церкви, не знаю.
Ні, передбачити пункт з автоматичною пролонгацією в разі.
Я просто, ну, на мій погляд, просто до мене.
Ну, в типовому договорі написано, що не пізніше, ніж за 2 місяці повинен
Да.
Да, звернутися, да.
звернутися щодо намірів, продовження чи розірвання.
Але що таке намір продовжити чи розірвати? Це опять виносимо на комісію, опять виносимо на сесію, і все те ж саме.
Да. Ну, я підніму попередньо подивлюсь.
Але якщо такий договір, такий пункт в договорі був би, і він не суперечить, в принципі, і таке підтримує комісія, на мій погляд, я б його вніс би.
То це що проблема?
Ні, це в самому договорі прописано.
Так і я вам про це.
Ну, треба типовий підняти, подивитися.
Я вам про це. В нашому договорі це передбачено?
Ну, в теперішніх нема прописано, да.
Теперішніх нема.
А було перед цим, я бачила, що робили такі договори, десь прописували.
А колись було, а тепер нема.
Ну, ми користуємося типовим просто, що.
Да. Так от я вважаю, що давайте ви на наступне засідання порадитеся з юристами, чи не буде заперечень у юристів. Давайте ми внесемо, умовно кажучи, даний пункт. Якщо заперечень у членів комісії нема, я вибачаюсь.
Ні, ну якщо там не тимчасовий договір, то можна вносити.
А то я так ініціюю.
А в основному же сервітут це тимчасовий договір.
Да. Да.
Ні, ну, сервітут встановлюється на той термін, на який планується використання земельної ділянки. Там нема конкретно вказано.
Ну так я за що ж то я за що ж і говорю.
Давайте подивимося на типовий договір, та й побачимо.
Я прошу. Просто давайте вивчимо це питання.
Ні, то в типовому є.
То
То тоді ми можемо
Типу, в
сервітуту?
додати.
типовому договорі сервітуту.
Сервітут.
А, добре.
Сервітут. Я про це наголошую.
Та ну внести, ну що воно ж нічого не міняє, раді Бога.
Людей просто ганяємо по
Ну
Ні, дивіться.
кругу.
ні, я іменно щоб внести, щоб не ганяти.
Ні, я не впевнений. От у мене теж є сумнів. Я що кажу, давайте вивчимо.
Вивчимо.
Ну да, давайте ми почитаємо, подивимося, да.
Якщо така можливість є, то я би все ж таки вважаю, що я би його вніс в наш типовий договір і їхав би.
Дивіться, типовий договір, він же затверджений постановою Кабміну. І якщо ми вносимо в нього якісь зміни, це автоматично стає регуляторним актом. Тобто нам треба цей нюанс вивчити. Чи є в типовому договорі подібний пункт, і його додати.
Мені кажеться, що, Тетяна, Діло в тому, що
Ну, а друга сторона чисто юридична. Якщо людина навіть не звертається, але продовжує платити оренду, договір юридично вважається продовженим.
мені кажеться, що це договор оренди з сервітутом, типа, не думаю, що є стандартний договір по постанові Кабміна, що вже воно.
Треба подивитися. Треба подивитися.
На що ви думаєте, велосипед, як він вже є?
Ну, дивіться, ми зараз розробляємо положення про сервітути, що комісія, воно буде регуляторним актом.
Да.
Можливо, там прописати щось.
Я вважаю,
Ні, там ми ставки будемо визначати, то не наше.
що якщо у нас така можливість є, полегшити людям життя і собі життя полегшити.
Одне до другого не зв'яжемо. Да.
Ну так.
Не розглядати кожен.
Менш роботи.
Ну, якщо ми приймемо рішення на цій земельній ділянці щось там будувати, то звичайно, що ми всіх попередимо до закінчення, не пізніше, ніж за 2 місяці, а потім будемо там щось робити.
То тоді так. Не пізніше, ніж за 2 місяці, да. Марина, познач і вивчимо юриста.
Але якщо ми там нічого не робимо і не плануємо робити, ну нащо ми оце колотимо?
Да, ми почитаємо, подивимося.
Це просто по ходу згадали, да?
Якщо... Да, давайте вивчіть, будь ласка, це питання і на наступне засідання, не вносячи його в порядок денний, просто дайте експертизу, як на це дивляться земельний відділ, як на це дивляться
Угу.
Юридичний відділ, да.
юридичний відділ, да, і в цілому, яке бачення у виконавчої гілки влади. Тетяна Юріївна, якщо ви не проти.
Да.
Дякую. Рухаємось далі. Ми закінчили.